Добрий вечір. Хочу передати привіт меру города і самоустрою, як там благоустрою города, от, комунальним службам усім, який порядок у нас в городі. От, це наш магазин. Ми тут стараємося все одно для людей, ми працюємо, все, е, наводимо порядок. А рядом остановка, которую обслуживает наш город. Рядом. Вот она такая красивая. Вот. Каждый ранок приїжджають наші, которые работники, поп'ють кофе, заберуть ложку мусора і поїдуть. А люди отам, он, в тих сугробах, падають і голови скручують. І нікому це не потрібно. Нема ніякого порядку і ніхто не це не контролює. А ще хочу великий привіт передати е, е, відділу землевпорядкування. Перед двадцять шостим апреля, к дню взрыва Чорнобиля, приїхала е, жіночка, я не знаю її фамілії, вона представляє саме головне в Ірпені землевпорядкування. У нас тут росла алея е, м, кленів, ще як школа була. Вона їх усі зрізала, оставила одні пеньки, що тут була така алея затишна, і сказала: здесь, здесь буде рости сад. Нема нічого, жара, нема нічого, то хоч ця, е, ці стовби хоч нас захищали, і е, машина в магазин в'їхала, людей від жари, ніхто нічого не... Убрать всі вміють, що убрать, а построїть ніхто нічого не хоче. О, отак вона все викорчувала і все сказала, тут буде рости ціла алея. Ні алеї, нічого немає. От. Балакать хорошо балакать, а роблять нічого. Главне, площадь в Ірпені построїли. Вона нікому не треба. У нас спальний район, пенсія, тут живуть одні пенсіонери. Зробіть для людей що-небудь, а не для показухи.